Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні я на водоймі РК Султанівка. І у нас сьогодні проходить тут сьомий благодійний фестиваль, але цього разу у командному заліку. Тож сьогодні покажу вам, як все відбувається. Хоча правила ловлі, в принципі, такі самі, як і зазвичай. Нічого ми не видумуємо, все робимо максимально просто. Головне, щоб до риби було нормальне поводження і вона залишалась живою. Тож, зараз все буду показувати, але бачите, поки ззаді мене така машинка стоїть із червоним дахом. Це, до речі, такими автівочками тут на водоймі розвозять рибаків до їхніх вимосток. Тобто ваші снасті не треба нести на собі. Безкоштовно ось така машинка вас довезе, а потім, коли ви порибалите, вона ж вас і забере. Тобто все продумано і дуже комфортно для рибака. Ну, краса! Я тут постійно балдію просто. Як сказали мені мої підписники, що Кубанська вже тут прописалась. Ну, у мене є таке, коли мені водойма дуже подобається, я туди, от, знаєте, як віруючі люди до церкви кожного тижня ходять, так оце і я сюди гасаю. Тож, зверніть увагу на дану водойму, ну а я побіжу трішки учасників подивлюсь і поговоримо з ними. Так, давай коротенько поговоримо по рибі, потім, звичайно, по щуці.
Угу. Щука була, звісно, дуже красива і неочікувана,
Така грусть в глазах, знаєш, <laughs> що?
можна так сказати. Ні, грусть появилася після моменту, коли приїхали зважувати амурчика, а оказалося, що можна, в принципі, всю рибу було брати. А я ж
Щуку випустив.
по аматорської таки мирно, наче мирно, все, я ж собі, блін, это...
Да. А скільки навскидку вона по вазі була? Кілограм 6?
Наверно, даже може і більше, тому що, ну, в принципі, якраз влізала
Більше, да?
Хвіст тут торчав, голова тут, коли ніс.
повністю в люльку.
Ого.
В люльку якраз влізала чотенько под самий, як то кажуть. Ну, амурчик був хорошенький, в принципі. Карпік теж був п'ятерочка, ну, блін, сошов.
Угу. Це якраз ото, що я бачила, да, тоді?
Отказався. Да, того, що ти бачила. І, в принципі, в основному сьогодні більше такого нічого цікавого не було.
Карась був?
Карась.
Ну, сьогодні, знаєш, що по всій водоймі зараз короп не реститься, і от в когось там по одному коропу максимум, да, там в когось два, а немає такого кльову, як на минулому турнірі.
Більшою мірою, але,
Але кажуть, що зараз по всіх водоймах така ситуація.
ну, на минулому тижні був на Кулплейсі, то я б не сказав, в принципі, що.
Угу. На цьому тижні я от спілкувалась, да, на цьому тижні кажуть, що щось трошки є.
А на цьому тижні, ну,
Щось є чи нема?
зараз посмотрим. Щось похоже на карась.
Да. Тут на карасю можна було ставити сьогодні класний результат взагалі.
Я жалію, що я сьогодні не взяв з собою поплавочну удочку, тому що я поняв, що, в принципі, можна було одну ставити на коропа.
Да. Да. Я так і казала, одну ставте на коропа, одну ловіть карася і робіть зазор по рибі.
Да.
Немає, Сашу.
Рибка була, насадочки нема.
Ну, ще время є, давай, хоч пару карасів ще добити треба.
Ні, ну карасика, ну, сьогодні, що інтересно, щось, ну, не так, як минулий раз, як ми були.
Угу.
Але, в принципі, ну, непонятно трошки цей раз вообще.
Ну тут я бачу, ти експериментував як міг, да? <laughs>
Експерименти були. Не пробували тільки ковбасу і огірки. <laughs> А так пробували, в принципі, все.
Що це в тебе тут? Ага, це буглак тут наробив щось, да?
Вафтерси, Буглак, Євгенчик.
У нього там короп був на 8.
Да. Ну, вже поцікавіше.
Да.
Ну,
Майже як щука твоя.
рибалка — це ж така штука, тут треба трошки понімати. Або ти приїжджаєш для віддиха, побачив рибку, це вже дуже хорошо. Подержав у руцях, це теж дуже хорошо. А вже якщо ще й непогано відловився, це взагалі чудово.
Зараз іду до учасників, де тато і син приймають участь. І знаєте, така ситуація, ну от я забігала ж там декілька разів під час ловлі, що у малого досить класно клює на поплавок. А на фідер гірше. То потім змінили тактику і навіть ловили два учасника на вимостки, да, на поплавок. А от зараз зайду і поспілкуємось з ними взагалі по ситуації ловлі. О, дивіться, і ловим, да?
Отак от якраз ми і тренуємося, і ловимо.
Оце я ще вам і казала, що Дімка ловить на поплавок, і у нього досить такий непоганий сьогодні зазорчик по карасю.
Ну, невеликий, але карась.
Ну, зато дитина врятувала ситуацію, Серега. Ну, от як не крути, да, від позора.
Дитина врятувала батька, да? <laughs> Давай, сідай, Дімон.
Молодець.
Занимайся своей рыбой.
Скільки штук примерно вже?
Блин, ну, наверное, не, ну ты, Дима, конечно,
Ні, ну тоді, коли, дивись, я була, було штук 15 точно.
ну 20, ну 20 точно есть, может 25, а может 30, черт его знає. Бо я ходив до хлопців, туди, Дімон сам ловив поки.
Угу.
На флет слабенько.
Угу.
Була одна хороша риба на флет перша, буквально на 7-й хвилині.
Угу.
Але від браку опыта, досвіду, да.
Досвіду, да? Угу.
Коротше, рибу я красиво злив. От.
Це теж треба вміти. <laughs>
Да, ну нічого, блін, наступного разу навчимося.
Чи поплавочку візьмеш в следующий раз?
Ні, я все-таки дождусь свого трофея, свою русалку.
<laughs> Це в тебе вже третє змагання тут ти у нас, ну, третє змагання на хлебчі, і ти три рази участвуєш.
Да, третє.
І борешся за цього коропа.
Да, третє. На першому змаганні в мене була дві покльовки, один карась.
Угу.
На других змаганнях в мене було вже 8 карасів. І сьогодні ось з сином, ну завдяки сину, звісно, вже у нас більш, ну, приблизно десь около там 30 штук.
Да.
Є непогані, а є такі, ну, різна риба є розміру.
Угу.
Ну, маємо надію, що хоч не в десятці будемо, хоча б може в п'ятерки, якщо там менше риби буде.
Так, чим будеш сина віддячувати за результат?
От.
Дімон, зараз ми тобі щось заработаємо.
Ой, чим? Наверное, поїдемо в Макдональдс.
<laughs>
Бо батько сам хоче в Макдональдс. Да, Дімон, ти куди хочеш?
Хоч кудись.
Додому, да? Ні, у нас сьогодні у батька, дідуся день народження, тому зараз бігом зважуємось, обідаємо, да, смачним пловом.
У нас там плов так пахне.
Андрюхі, дякую велике за смачну їжу.
О, дивіться, в Дімки знов карась. Ну, це навіть може бути і не карась. Це, мабуть, був короп.
Був короп і гачка вже немає.
Немає. Це при мені вже другий раз обірвало.
І в мене один, так.
І в тебе теж, да?
Дімон, бери бігом, я тобі іншу вудку.
Так, все, тоді ми не заважаємо, поки ще є час. Дімка хай ще рибалить, бачите? Беріть своїх дітей, приїжджайте до нас на турніри і рибальте разом.
Давай, на.
Тому що це реально корисно, класно і адреналінчик ганяє. По сусідству зараз у нас Орлик Валентин із своїм напарником. Минулого разу він був переможцем, цього разу подивимось, який же він зробить результат. І зараз поспілкуємося, яку тактику вони сьогодні обрали для командної ловлі. Зараз саме дістали рибинку. Там, якщо не помиляюсь, карасик. Що там, карась у вас знову? Так, я якраз подивлюсь. Ви вже кинули? Так, ну, ми якраз підглянемо сюди.
Що це у вас тут таке? Так, кріль, значить. Опять дядя Льоша. Маленькі флетики. Так, це, я так розумію, якраз ця насадка працює. Ось такі штучки. Так, давай ми з тобою поговоримо. Ти після минулого турніру известная личность, медаліст, отличник і прогульщик в школі. А сьогодні яка тактика у вас була?
Тактику зробили таку саму, як в прошлий раз, яка в мене працювала.
Угу.
Але цього разу щось вона не спрацювала взагалі.
Угу. Що, дядя Льоша не дзвонив?
Та дзвонив, але щось.
Трубку не брав чи що?
Та спочатку не брав, потім взяв.
Льоша, що ти оце <laughs> так, понімаєш, підставляєш людей? А, я так поняла, ти сьогодні на коропа в нас сидиш, да?
Ну, сидів, а потім карасів ловив.
Теж на карасів перейшов, да?
А тепер на вдачу у нас.
Угу.
Клюне, не клюне.
Фортуну рішив все-таки її спробувати.
Да.
Так, що в тебе там? Ти таким самим крилем кормиш, чи що там в тебе?
Ні, у мене тут є Робін Ред і тигровий горіх.
Ага. Ага. І як тигровий тобі?
Ну, карасі клювали.
Ну, бо я теж думаю, да, що на карася буде якраз хорошо. А оцими штуками, до речі, не пробував на насадку?
Пробував.
На черв'яка?
Ні, на черв'яка не пробував.
А ти от попробуй. Того, що ми ось були на рибалці, і коли погано клювало, коли на черв'яка, ну, от черв'як або опариш тебе на крючку, і оцею фігньою поливаєш, і сразу покльовка була.
Непогано.
Трудись.
Але так зараз не працює.
Так ти попробуй. А ну хай колега попробує. Він же ж на карася.
То вже залишилося 2 хвилинки.
Чисто, знаєш, експериментальний закидон.
Але коробчик у нас там висить.
Да? Єсть? Який по вазі десь?
Да. Кілограма 2.
Ага, ну вже непогано, і карасі плюс, так що нормально все. Зараз приїдемо, зважимо і все дізнаємось. Біжу, тому що починається процедура зважування. І здебільшого, в принципі, це карась в уловах. Коропа було мало, але, в принципі, цікаво подивитися на результат по карасю. Мені так особисто цікаво, як люди змінили свої плани під час цієї риболовлі. Тому що сьогодні така рибалка, я говорила, що треба ставити одну палку на коропа, а другою активно ловити карася і робити основну вагу. Тому що короп на нересті, і він скидається, він гуляє, його тут багато, всі це знають, того, що ловили, да? Але він просто не клює.
І от треба було підлаштуватись під ці обставини. Тож, як кажуть, турнірна таблиця нам покаже, хто зробив правильні висновки і встиг перелаштуватись. Ну і виграє найсильніший. О, дивіться, які карасі. Слухай, ну такі класні прям.
Ага.
От якщо взяти моя рука, ось, більший набагато. Такі прям. А на якій дистанції ловив?
Ну, намагався кидати 90, ну.
Красиві.
Бачите, потім буде випускати, посчитаємо.
Мені дуже цікаво, який же результат буде з цієї команди, тому що я вболівала за малого, він дуже гарно працював сьогодні і хочеться, щоб дитина отримала гарний результат. Ну ось і результат. Клас.
Супер.
Молодці.
Дякуємо всім. Опа!
А плакались, що риби мало. Ну, карасі дуже жирні. Ще й короп там є.
Над
Над матом, да, краще зробіть. Тут такий карась великий. Тільки це не мої руки, це чоловічі, вони великі, а от моя рука, якщо по зрівнянню, дивіться, який жердяй класний. А зараз йдемо до учасників, у них і карась є, але і під кінець клюнув короп. То вже машина не їхала, щоб зважити, тому що там короп більше 3 кілограм, там 10 хвилин, якщо не помиляюсь, залишалось до кінця. Тож зараз ми побачимо ще й гарненького коропця.
Вони зараз в мат кинуть.
Ляпота.
Ще он приловчився нормально.
Ой! Весь тур майже не було риби, і от під кінець є такий красень. Зараз зважимо його.
А він уже сам виліз.
Да, він уже самостійний мужчина. І влігся воно як треба, да. Все, готовий. Друзі, це той момент, коли чемпіони світу з ловлі риби на мормишку ловлять карася і коропа. Корзенков Дмитро і тренер збірної Левченко Віталій сьогодні ловили карасів.
А коробчика у вас немає?
Дуже приємно, що навіть спортсмени приїжджають до нас такого рівня. Мені дуже приємно.
Нет, сначала давайте мы...
О, дивіться як.
Выходите сюда, чтобы она в воду не Выходите.
Так а у нас ще там риба.
Хорошо.
Рахуємо кількість хвостів.
16, 17, 18,
Вже як на зважування, ну.
Васильович, як вам ловити поплавком?
19, 20, 21, 22,
Я в шоці. Я люблю мормишку <laughs> ще більше.
23, 24, 25, 26, 27, 28,
Ні, мені сподобалось. Але вітер — це капець, звісно. Я і так не дуже вмію ним ловити, а якщо так вітер.
29, 30, 31, 32,
І ну, добре, коли цей карась візьме та втопить того поплавка. А так же ж проміжуточні покльовки.
37, 38.
Я так, на ощуп. Скільки?
38 штук.
Да.
38.
І це тільки
38, можна сказати, що
Давай ту хвостик записал.
Дімина вага.
практично 40.
Давай вот тут сразу.
Ми не округляємо, ні?
Давай, пока ты запиши, сейчас мы в іншу сторону.
Так, і це був результат Діми Корзенкова.
Ні, збільш.
Вони в різні садки ловили, тому що по різних сторонах.
Просто що запиши, щоб не.
А зараз буде результат Віталія Васильовича. Васильович!
Ой.
Да, це я, це я.
Все-таки не зря ви тренер збірної, да?
Та це я його тренував трохи, відволікався.
Перед мормишкою, да?
Якби, да.
Ближче давай сюди.
Давай.
Заново рахувати чи ні?
Тут ще більший результат.
39.
Ну,
39.
А, нет, давай заново, 2, 1.
слухайте, класний результат.
Раз.
Мормышка потеряла пацана.
Друзі, отак ловлять мормишечники карася на поплавок.
Ну, поплавочник родился.
Ну, бомба! Класно. Рибка після зважування відпускається завжди.
Так, показуємо, як ми це робимо.
Ніхто її не з'їсть. Ну, карась такий класний, живущий, да.
Карась живуча риба, це зараз всі швиденько підуть доїдати наш корм.
Порозбігалися. Ну, ви багато там накормили.
Ну да.
Ну що, зважування вже завершилось і зараз тривають підрахунки балів, але примірно трійку переможців призерів ми вже знаємо. І час познайомити із спонсором нашим і партнерами. Спонсор нашого турніру сьогодні компанія «КАРДИНАЛ». У них кормові програми як на коропа, так і універсальні бази прикормки. І такий унікальний продукт зараз покажу вам. Це ось така нарізка живих компонентів. Тут у нас опариш, є черв'як і є мотиль. Партнер нашого заходу, звичайно ж, це наша прекрасна водойма Султанівка. Вони безкоштовно нам сьогодні надали повністю водойму для проведення цього турніру. Також у нас партнер заходу – це FishKlip, це Андрій Квасов, який щоразу готує нам обід. І сьогодні у нас це плов, який зовсім скоро ми почнемо частувати. Ну і мій постійний теж партнер заходу – це мій підписник Петя Мельничук, який працює по дереву. І окрім меблів, які він виготовляє, нам він готує ось таку красу. Це традиційно у нас однакові кубки і однакові медалі. Ось такі медалі він готує для наших учасників. Дуже приємно, що на протязі всього часу він залишається разом з нами.
Ну і організатор цього турніру – це єдиний благодійний риболовний аукціон, який ми створили з рибаками усієї України в тому році і продовжуємо рухатись далі. Ось так. Тож зараз буде нагородження, ну і, звичайно, частування пловом. Дякую всім. О, зараз нам капець буде. Що сьогоднішній день ми провели разом. З спільними зусиллями ми зібрали непогану суму. Я підрахую і пропишу у пості, але це десь, я думаю, там в районі 30 тисяч воно має бути. Риба сьогодні була не така, як завжди, але, в принципі, результат ми маємо. І зараз ми почнемо. Давай з п'ятерки, Саш, щоб швидко.
Я быстро скажу все.
Давай.
Давайте. 12 команд, 252 риби, 76 кілограм 435 грамів було спіймано. Так, 12 місце, три покоління, 11 місце, Ору, 10 місце, Карп Тім Київ, 9 місце, Попапи, 8 місце, Карпро, 7 місце, Feeder Strike Junior, 6 місце у нас Fat Fishes, короче, да.
Так, тут зараз я буду отак, як юбку держати.
П'яте місце Пугач Тім Юніор. Четверте місце у нас Хробачки. І ну, Big Fish.
Третє місце.
Ні, в номінації Big Fish це карп 8 кг 410 грамів.
Big Fish.
Команда Feeder Strike.
Да, держу кульочок. Оп.
Опа.
Вітаю.
Залишайтесь. Третє місце. Третє. Та подожди. 8 риб, 9 кілограмів 855 грами. Це Feeder Strike Буглан Євген Гежа Олексій.
Оп.
Це вже йому, да.
Друге місце. І це є рекордна кількість хвостів, спійманих в всіх
Раз, раз. Співай.
Оп.
змаганнях, а саме 104 хвости, 10 кілограм 795 грам.
Есть.
І це всі карасі. Всі карасі.
Капець.
Оксамит. Левченко Віталій, Корзенков Дмитро.
Так, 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 так. Оп.
На вас пыль пропала!
Якщо що, вони ловили на мармишку і на зимові вудки.
0,25, 0,25. <laughs> Золотисту.
Вітаю.
Дякую, дякую, сонечко, дякую.
Сидячи на воді.
Так, сейчас всіх обцілую. Давай. Ой.
Подпрыгивай.
Да.
Якраз время для того.
4 риби, 14 кілограм 300 грамів.
Так, давай.
Перше місце КАРДИНАЛ. Деменюк Антон, Сліпченко Микита.
Так, я забула Корзенкову.
А все, корзинка не Что, Диму обижать. <laughs>
Так, секунду. Оп. Це ті штуки, що я, кстати, вам давала.
Вот, спасибо вам большое.
Так, у нас сьогодні рекордне поздравлення. Дуже швидко надо. Оп. Да. Щоб не були ми унесені вітром.
І це є рекордний час завершення і нагородження. Да.
<laughs>
І це подяка ще.
Да. А Вані ще тут немає. Я потім йому передам.
Ну і все, подяка, да, адміністрації.
Ну що, друзі, це був такий у нас дуже швидкий дуже швидке нагородження. Дякую всім і до зустрічі на наступному турнірі. Зараз ми приберемо стіл і фоткаємося, поки нас не влупашило там блискавкою.
Давай, давай.
Давайте стіл приберемо.
Друзі, а так виглядає погода після нашого швидкого нагородження. Трішки дує вітер. Там аж дерева ламає. Гримить, блискає. О, чуєте? Всі роз'їхались, ми чекаємо, тому що організатори трішки довше збираються. І от тепер ми в очікуванні, коли це все закінчиться.